Мій улюблений кейс у результатах — це результати на детоксі. Чому саме ця програма? Тому що це базова очистка, яка має всі складові для запуску наших видільних органів. Склад детоксу має в основі антиоксиданти, якісну питну воду, ферменти, фосфоліпіди, тобто основну базу, яка має бути, яка максимально допомагає запустити в нашу внутрішню природню детоксикацію. А очистка нам дійсно зараз необхідна, оскільки вона прибирає топ-5 скарг серед людей на своє самопочуття. А це порушення сну, високий тиск, низький імунітет, порушення травлення та слабкість. Це все з'являється через наш неідеальний спосіб життя. Тож допомога в якості очищення організму нам якраз таки і дає круті результати, такі як більше енергії, кращий сон, загалом краще самопочуття, чисту шкіру, травлення, імунітет. Саме такий кейс результатів маю я та мої клієнти. Пиши в Дірект слово "детокс", якщо хочеш також мати такі круті результати.